Друзі, всім привіт! У нас розпочалась ОБ. Це дуже-дуже весела гра. Так, піду я на предводителя. Так, от альфріки взяли закритися. Червоних тут два. Правда, тут і зелених два. Но я чомусь хочу з синіми. Так. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Є збор зелених. Но він нам якби так собі. Можемо взяти три червоних. А що вони нам дадуть? А ніфіга. А хоча. Три синіх підтягнемо. Так, добре. Ми якраз от альфрики закриті. Беремо три. Блін! Суб'єкт за мідлом. Так, добренько. Де нам знайти червоний або синій? Так, врубимо поки так. Долбанем сюда. Та ну ладно, блин. 140.
Взагалі не зрозуміло, що тут робити. Ну, давайте так. Ну я. Ну як? Надежда вмирає остання. Що цей синій виїде, я на нього розчитував. Ну ми Ельфріку доб'ємо. Повелительниця ультана. А ми зеленим його не доб'ємо, 91. Три зелених, та ні. Воно там довбане по 16. Так, ну сейчас главное, щоб не срізало. Давайте тут червоний пошукаємо. Я наскільки знаю, цей гад больно б'є. Так, там у нас срез покладений від ульти. Фігачим сюди. Правда, ми будемо бити без цього. Без атаки. Що міньйонів немає. 1100, ні, я не уб'ю його. Блін, надо було бити в ту сторону. Чи це я ще не проснувся? Якби Кагана зараз уб'єм, він буде ще й Каганом ультувати. А якщо не уб'єм, Каган сам буде ультувати. Тоді б'єм так. Ми його ще й не вбили. Блін. Що робить?
Да. Такі от пироги. Ну ладно, АБ є АБ. Так, беремо червоних, беремо дві отражалки і погнали. Так, якщо я зберу нижні, червоні полетять. Купа-купа синіх. Воно нам треба? Так, полетіли жовті. Він з одного зарядиться, ні? Щас побачу. Да, зарядився. Ми цього не боїмося. Для цього ми брали горілу. Так, синю ми не блокуємо. Хай вбивається об горілу. Ну, мамка в своєму репертуарі, давай хоч від цього не отмахуйся. Не отмахнулась. Так, далі. Далі ми жовті зберемо. Зарядимо, хай. І фіолетовий заберемо. Червоних взагалі нема. О, щось виїжджає. Так, давай. По-хорошому лягай. Накинем в овер. Це 4-5. Нормально.
Так, по-любому мамку севера добиваем. Це не обсуждається. Чи отражение висить? Ну, Купідон сам на себе не повісить, так що можна бить. А, то ж. То не те отражение. Так, шукаємо далі червоні. Так. Ой. Ну все, закінчили. Погнали ще сюди. Ця команда проти таунта, в принципі, работає. А, блін. Трошки збилося. А нельзя так, щоб легко було. Щоб раз-два зайшов і все. Так, давайте так. Так. І отак. Ну не міг синій відразу зібратися. Ну що за. Ладно. Будем тирить люди. Щас міньйонів буде куча. Що чесно сидів, думав, ну, може Грімбла взяти? Думаю, та нафіга він на ОБ? Щас міньйони буду год пробивати. Щас там ще Августей ультане.
Ще ману в мене вкрадуть. А хто мені таунт сняв? Подождіть, вообще не понимаю. Солдати ці чи що? Короче. Чи так галімо я ще не грав. Короче, якась хрень нахер. І так, продовжуємо. Що буде, то буде. Ого. Блін, мені ця п'ятерка. Ніфіга не потрібна. Так. Погнали. Угу. Ну, давайте вот так вот зробимо. Ай-яй-яй. А ми танцюємо. Так, давайте так зробимо.
Так, ну цей зайшов. Так, погнали далі. Так, зелених, жовтих, фіолетових. Короче, ни хрена нема. Делаем так. Так, далі нема прикола фіол збирати, да? Давайте так тоді. Бля, не вилазить зелений. Давайте тут. Так, є. Так, аккуратно. Без комбо. Пожалуйста. Дякую. Так, це воскрешає, да? Блін, яку сторону бить? Сейчас, в принципе, Людвига зарядим. Через... Давайте сюда вальнем. Ну ти зараза. Скільки? 66. Так, ладно, давайте так спочатку. Так, ми її з жовтим ще зацепимо. Так, попробуем таунт знять. Добренько, добренько. Ладно, трешку запустим. Вообще-то я трешку просив, ну. Чо страшного, він заблокирований. Так, погнали.
Короче, погнали. Заходимо і молимося, щоб камінці були, все. А їх нема. А їх немає. Все, це слив. Ну давайте ще так. От зараза. Так, цей б'є больно, ця хілить. Хілить фігню всяку вішає. Так неприятна фігня. Ну да, конечно, коли це на хуфу щось цеплялося. Розмічтався. Давайте жовтий. Чуть вище. Ну ж не дає його даже добить, просто добить не дає хоча б. Я понимаю, що мені вже все равно тут гайки. Ну, ще якось колись грати можна було нормально. Зараз це, ну, нереально ці ОБ грати. Чи не можу понять, чого хуфу по одній цілі б'є?
Чи щось геть, геть странно. Бля, а чо я тут ще видергуюсь? Короче, якось так. 7-4. Я хоч 200 набив? <laughs> Да, рівно 200. Ну, 200 просто це я так для себе поставив мінімалку. Менше 200 бить не можна. Ох. Ладно, почекаю рахунку, дозапишу. Так, давайте підсумуємо. У нас ще там тапок залишився, але він нічого не вирішує. На жаль, ми програли. І давайте пару слів про дуже швидкі війни. Наприклад, я беру по собі. Я трошки і донатив, піддоначував, і старався, ну, як би сказати, не угнатися за топами, а держатися на середняку. Ну, в цій грі ОБ це, ну, це просто цирк. Цирк, парк розваг, в який отак от сходив, погрався і забув. Треба якось відноситися так до нього. Тому що поки я качав персонажів, там ці троєчки, четверочки, поки я качав для Альфрік, там Людвігів, почали виходити такі персонажі, що воно все вже поперемінялося. І ті тапки, ну, взагалі в тебе і не працюють, тому що під цей Альфрікою стоїть ще якась хренотень, в яку треба 4 ульти всадити, вона не падає ні з камінця, ні з монокаменю, взагалі нічого. Так що, ну, ОБ це є ОБ. Все, дві війни понервничали, попсихували, в кого який характер. І просто забули це. Ну, що починається, бачу, голови летять. У них бивші члени, у нас тут теж є. Ну, там не тільки по причинах війни. Да й таке, так що якось так. За ОБшкою ти ніяк не уженешся.
Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. А я постараюся щось придумувати цікаве, грати може трошки краще. Тому що мене теж іноді здають нерви. І я починаю собирати якісь криві тапки. Коротше, мені все не подобається, і я взагалі день в гру потім заходити не хочу. Коротше, якесь таке. Добренько, миру, щастя і добра всім. І не хвилюйтесь, це всього ОБ.